Усім привіт! Дуже давно не бачились, вже наступила весна 2023 року. Непростий був рік, багато чого сталося. Нас у сім'ї побільшало, нас тепер троє. Ось показую вам прогулянку. Це вранішня прогулянка, ми з усіма дітками прогулюємось. Тому що якщо не гуляти, то діти зроблять Армагеддон. Дуже гарно зараз весна прийшла нарешті, тепло. Мирончик бігає, це у нас біля сусіднього будинку таку красу зробили. Ми любимо тут прогулюватись. Пішли на дитячий майданчик. Зараз Мирон любить з усіма знайомитись. Знайшов ось хлопчика і завжди запитує, як його звати, і хоче познайомитись. Ладуся полюбляє дитячі майданчики. Вона у нас така дівчинка, що любить з гірочки покататися, на конику. А далі у нас такий почався вже <laughs> робочий процес. Це спортивний клуб. Ми Ладочку, нашу доцю, здали на гімнастику. Їй подобається, що це саме для неї заняття, що вона одна сюди ходить, що тут є дівчатка. Мені здається, що в неї виходить, хоча це буквально друге, третє заняття. У нас двічі на тиждень такі заняття. Дуже близько біля нашого дому, і ми вирішили, що раз є така можливість, то будемо кудись водити дітей, тому що садочки поки що нам недоступні. А ось якісь такі розвиваючі заняття спортивні, щоб їм було чим зайнятися, я думаю, дуже-дуже в тему. Дуже хороший тренер. Єдине, що мені не подобається у цій всій системі, це те, що досі розмовляють російською. Але я сподіваюся, що з часом це теж зміниться. Лада дуже боязка, вона потребує підтримки, уваги, щоб біля неї хтось був, показував і розказував. Ось вдома вже любить кувиркатись, ось ці кувирочки, це саме вона зараз на передньому плані була. Ось такий невеличкий клуб, він знаходиться в підвальному приміщенні. Ну, досить такий нормальний. Єдине, що мало місця, як на мене. Було би добре, якби вони орендували трошки більше. Прийшли додому, тут моя старша сестра передала <laughs> за кордону такі прикольні штуки для дітей різні, фарби, печатки, ось саме печаточки. Ну, що вам сказати, дітям тільки покажи, вони вже не зупиняться, <laughs> вимудрують так, щоб ти дав в перший же день.
Прикольні штуки і час займають, їм подобається, вони чимось зайняті. Це тут на відео Ладочка дякує тьоті Ніні за подаруночок. У Мирончика з динозаврами, а у Лади якісь там дівчачі з квіточками. З Орестом, це наш третій, якого, мабуть, ще на відео ви не бачили. Наш третій синочок, народився він на Львівщині у воєнний час. Але <laughs> хочу сказати, що він уже зараз восьмимісячний у нас, уже скоро-скоро буде зовсім як старші братик і сестричка бігати, гасати. Повноцінний член сім'ї. Перервалася на каву. Хочеться кави, дуже хочеться кави, я не можу собі відмовити в цьому задоволенні. Закінчилось молоко, тому буду робити зараз із вершками. Орест щось ніяк не хоче вкладатися спати, тому ношу його на ручках, перекушуємо разом з ним. До речі, нещодавно здали тест на непереносимість лактози. Виявилось, що ми усі маємо непереносимість лактози і мусимо вживати безлактозні продукти. Зробила з вершками, дуже рідко п'ю з вершками, люблю більше з молочком. Купуємо безлактозне. Нарешті трішки відпочила, синок біля мене грається. Постійно біля мами, постійно проситься на руки і, ну, не можу я його десь кинути, він одразу плаче, тому біля мене. Купили такі мати для того, щоб Орест не падав головою <laughs> об підлогу, а об щось м'яке, якщо вже падає. Сьогодні дуже швидкий обід, курячі ніжки, гречана каша ось тут зварила з маслом і овочі заморожені, які протушила трошки, дуже швидко. Ось мій помічничок ніяк не <laughs> відходить від мами, контролює процес. Дивіться, як він стоїть уже і навіть пересувається у свої 8 місяців. Це вже так триває 2 місяці, уявляєте? Так, тут по-швидкому дуже організувала консервацію, яка залежалася ще з довоєнних часів, дещо перебрала, викинула просрочене, дещо відклала сусідам, тому що не все ми зможемо і не все встигнемо з'їсти. А протерміноване вирішила викинути. Правда, поставлю біля смітника, можливо, хтось, я не знаю, <laughs> комусь знадобиться, тваринам чи щось таке. Коротше, не викидаємо. Вийшли ще раз на прогулянку, поки гарна погода. Дуже подобається дітям на дворі зараз бути. Правда, у мене не вистачає сил, тому часом тато у нас на підхваті вигулює малих усіх трьох.
Так, нарешті ми йдемо додому на денний сон, намагаюся вкласти, але, як бачите, щось взагалі не хочеться спати. Не знаю, як у вас маленькі діти, у мене зараз вони дуже активні, гіперактивні, я втомлююсь насправді і часто не вистачає нервів. Як бачите, мені дуже весело. Нарешті старші вклалися, зараз десь біля четвертої засинають. Дивіться, як Влада заснула з подушкою <laughs> на голові. Ну і нарешті заснув Орестик. Кладемо зараз його біля себе. Спить. А ось уже старший встиг встати, взяв фарби, які тітка передала, і малює тут. Ось вже навчився писати, правда, цей раз чомусь переплутав все. Що ж, я сподіваюся, що вам було цікаво. Бажаю усім гарного тижня, гарних робочих днів, вихідних. І сподіваюся, що будемо бачитись на каналі. Я вам трошки хочу розповісти про наші пригоди, про події, які відбувалися протягом року, тому що за рік не було можливості і бажання щось записувати на канал. Усім гарного дня!